Питання. Можна не по літур... не по літургії. Питання. Прошу.
Скажіть, будь ласка, а от коли ми жертвуємо за когось причастя, як правильно жертвувати? Бо я чула таке, що коли ти жертвуєш за когось, то все рівно треба десь колись і за себе якби прийняти. Тобто я щось не можу зрозуміти цього, чи це щось неправильно.
Ну, взагалі наша літургія побудована так, що ми е, згадуємо, пом'яни, пом'яни, оце, пом'янути чи згадка, у нас відбувається за всіх і за все. Так літургії побудовані, що ми, починаючи від Марії Богородиці, всіх святих, всіх померлих, всіх живих, там перелік священник молиться Василя Великого, взагалі там і не дуже хворих, і старих, малих, там взагалі величезний перелік, за кого ми молимося. Тому в такому розумінні, коли я приходжу до, до літургії, то по факту я цю літургію жертвую за всіх і за все. В тому числі за себе, і за рідних, близьких і так далі. Але це, це я кажу для того, щоб розуміти, бо дійсно літургія є за всіх і за все. В той же самий час, звичайно, що я можу мати зараз свої актуальні питання, які мене болять. Бо одна справа, коли я думаю за всіх і за все, що ми були святими, це добре, так треба, але в мене є е, проблема на роботі, яка не вирішується. У мене є там і ще щось, ще. Оце мене зараз болить актуально. Тому так, я хочу зараз окремо за це е, згадувати. І тому я, знову ж таки, цю карточку подаю, яку священник чому молиться. Бо це актуальні наші, ну, за що молитись? Це зараз я хочу молитись за це, Боже. Тому і подаю цю карточку, щоб молитись в цьому проханні, в цьому також наміренні. Відповідно, ми можемо також собі, коли літургія вся є і причастя в тому числі, ми можемо собі брати таке намірення, прохання, що Боже, я хочу, власне, цю літургію в цьому проханні. Чи за здоров'я, чи, кажу, робота, навчання, за будь-що. За будь-що. Тому і за ближнього чоловіка, дружину, дітей, за себе. Також я зараз потребую за себе. Чи можу я брати прохання, бо питали, так, чи можу я е, ну, якби за себе і за всю сім'ю і так далі? Можу, звичайно, чому ні? Можу. І, та я ж, Господи, жертвую цю літургію е, за себе, своїх рідних, близьких і так далі. Відчуваю дуже чітко, що треба суто за себе. Ну, то суто за себе. За нього суто, суто за нього тоді. Ну, якось так. Амінь.
Амінь.
Дякую вам. Прошу е, писати прохання. Десь у нас була скринька, побігла. Треба її шукати. Є скринька, але не обов'язково скриньку можете на листочку написати анонімно, просто прохання і передати. Чи навіть як карточки передаються, і зразу з цим, ну, питання, питання, цим питання написати, чи Facebook сторінка парафія Кирила і Методія, Лемківська церква, то прошу також там можна писати свої питання. І раз у місяць, третя неділя місяця, то буду давати відповіді на ваші запитання. Дякую всім вам, нехай наш Господь всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.